Ганна Атаманенко. Зустрічі взимку скасовано. Кав'ярня вже 3 роки замкнена. Люди підходять, покрутяться біля неї і йдуть. Ну, бо двері зачинені і чи є там хтось живий, невідомо. Тільки табличка «Велком» погойдується на рівні очей. Ніхто її не чіпає, навіть дощ не псує і вітер. Усі вже звикли й не звертають уваги, але сьогодні тут тупцювала огрядна немолода жінка. У беретці гірчичного кольору в довгій шубі з каракульчі вона термосила тими дверима і на всі заставки волала: «Пустіть!» Тут нікого нема, дзвеніло в її голові, та вона без угаву калатала далі, обурювалася, вимагала негайно відімкнути замок і, тільки втомившись, замовкла. Кажу ж, тут давно нікого нема, вдруге озвалося в голові. Як нема? Важке тіло обм'якло, засмучена, метушлива, схожа на стару кошлату вівцю, жінка всілася просто перед дверима на ганку. Отак, пролунало у відповідь, усе змінилося. Як змінилося? Ми ж тут бачились нещодавно, пояснювала вона невідомо кому й навіщо. Згадували минуле. Я розсердилась, бовкнула, що це він винен у всьому. Він образився та пішов, залишив мене тут саму. Я досі сиджу он за тим столиком. Вона підвелася, протяжно, жалібно зойкнула і підійшла до широкого бокового вікна. Припала лобом до скла і зазирнула всередину. Там було темно. Я сподівалася, що він знов прийде сюди, і ми ще раз побачимось, і я йому все поясню. Жінка тіпалася від безсилої люті, а тепер нам і зустрітися ніде, схоже на те. Погода швидко псувалася. Вітер нагнав у місто снігу, зірвав з дверей кав'ярні табличку і почав загрозливо хльоскати, проганяючи жінку геть. Вона не хотіла йти, не бажала вірити, що нічого вже не повториться, тому заплакала, заголосила. На кого ти мене покинув? З нічев'я до неї підійшла пані, висока, немов тростина, в зимовому пальті з каптуром. Вона звернулася до вівці. Ви, певно, змерзли і хочете гарячої кави? Це ж не біда, що ця кав'ярня не працює. Тут неподалік відкрили іншу, нову, навіть кращу за цю, повірте.
Жінка непевним рухом взяла з рук тростини серветку, приклала до почервонілих очей і витерла свої сльози. Ні, я не можу піти звідси отак, навіть не попрощавшись. Вона знов почала хлипати, зітхати та побиватися. Певно, гарний був чоловік. Взяла ті сльози на віру тростина. Вона й собі приклала серветку до ледь вогких очей, допоки вівця, мотаючи головою, запевняла незнайомку. Ще й який гарний, щедрий, беретку мені купив. Жінка аж сторопіла. Бачу, вам усміхнулося щастя. Так, випала в житті удача. Треба ж було на нього молитися. Я і молилася, а що з того? Все одно пішов. Ми з ним більше не бачились. Ще дужче почав дмухати вітер, ще більш закрутило снігом. Тоненькі струмочки текли по жіночих щоках. Сухі серветки швидко скінчилися. Яка ж я дурепа, рюмсала і смуткувала вівця. Я так перед ним завинила, усе сама зіпсувала. Слухайте, не журіться, сказала вівці тростина. Прощайтеся з ним і підемо врешті на каву. Як? Здивувалася тонкосльоза вівця. Як прощатися, його ж тут нема. А ви уявіть собі, що от він прийшов. Ви зустрілися тут біля дверей старої кав'ярні. Кажіть йому все, що хотіли, і побачимо, що він вам відповість. Ні, занепала духом вівця, нічого не вийде. Ви ані краплі на нього не схожі. Ну, уявіть, я не можу. Ви навіть не спробували, втрачала терпіння тростина. Не хочу, почула вона, бо він все одно не пробачить. А звідки ви знаєте? Знаю. Вівця відвернулася від тростини. А раптом він любить вас і вже пробачив. Сніг летів, вітер шматував цю розмову, а зачинені двері кав'ярні раптом та й заскрипіли. Що відбувається? Схопилася за беретку наполохана до смерті вівця. Це ви зробили? Вказуючи на прочинені двері, допитувала вона тростину, але та метляла головою. Не я. А в темній щілині по той бік дверей у млі віч з'явилися дві пари очей. Вони вчепилися в цупкий гірчичний берет і не надто люб'язно спитали: то ви стукотіли? Чого вам? Пані вівця зніяковіла й сахнулася. Хто такі? Чому її не пускають? Вона зібралася з духом і наринула на них. Що ви за люди? Як же так можна, га?
Мені 70 років, а я змушена за дверима стирчати, і стукати мені важко, руки болять. Чому ви так довго не відчиняли? Тут тепер замкнено, казала гугнява темрява. Відвідувачів у цій кав'ярні нема. Як нема? А ви хто такі? Ми охорона. Охороняємо замкнені двері і не чекаємо ні на кого. Але у мене тут зустріч, ледь не зірвала голос вівця. Посуньтеся, дайте пройти. Не можна, на жаль. Зустрічі взимку скасовано, почула вона у відповідь. Тут так холодно, я геть задубіла, тисла вона і намагалася пом'якшити спротив. Тростина спостерігала. Вона знала, що всі спроби марні, що охорона ні за що не пустить вівцю у той світ погрітися, тим паче в каракульчі. Я ж достукалася, скімліла та протискаючись своїм правим боком у щілину. У вас там смачно пахне індійською кавою. Вона на смак така ж, як і раніше. Заплющивши очі, пані зробила глибокий вдих і, начебто щось пригадуючи, нервово всміхнулась. Її обличчя стало світлішим, усі м'язи розпружилися, пішла втома. Даруйте, далі ходу нема, відповідали на її нещисленні мовляння і навідріз відмовлялися, не дозволяли пролізти всередину. Оближте, наблизилась до неї тростина. Вона обережно взяла її руку у свою і витягла зі щілини. Ходімо. Він все одно не прийде. Йому ще жити і жити.